Майбутнє вже настало, і воно в Китаї. Безпілотне таксі, оплата за допомогою руки чи обличчя, штучний інтелект, доставка їжі дронами – це не технології завтрашнього дня, а вже повсякденність. Якщо ти підприємець і жодного разу не бачив Китай зсередини, ти працюєш з неповною картиною світу.
Ми створили China Camp South – трансформаційну подорож на південь Китаю. Це Гуанчжоу, Чжанцзяцзє і Гонконг з восьмого по шістнадцяте листопада. Це подорож, яка проведе тебе від давнини, де можна уповільнитися, побути в спокої зі своїми думками, до інновацій, технологій, до міст ніби з дві тисячі тридцять п'ятого року, де вся атмосфера спонукає тебе мислити ширше.
Це не про ярмарки та виставки. Тут не про те, щоб набити валізи каталогами, візитівками та знайти постачальників. China Camp South – це про реальне розширення горизонтів. Ти їдеш з такими же підприємцями, як і ти, і замість фабрики стендів бачиш міста майбутнього, відчуваєш масштаб і силу, а в давніх місцях знаходиш внутрішню рівновагу. Це зовсім інший рівень.
Що у програмі? Спочатку це Гуанчжоу. Гуанчжоу – це бізнес-столиця всього Китаю. З В В П цього регіону, провінції, в десять разів більше, ніж у всій Україні. Ми завітаємо у великі компанії, побачимо китайський маркетинг у дії на таких прикладах, як Pop Mart, це та сама іграшка Лабубу та інші. Поспілкуємося із справжніми китайськими бізнесменами. Також ми завітаємо у найбільший чайний ринок Азії і підіймемося на саму велику вежу, з якої відкривається вид на те, куди рухається світ.
А потім Чжанцзяцзє – це місце сили, це гори, які надихнули Джеймса Кемерона на «Аватар», медитації, дихальні практики, тайчі, підйом дев'ятсот дев'яносто дев'ятьма сходинками до небесних воріт, гарячі джерела та неймовірна тиша. Це буде час для глибокого перезавантаження та погляду на себе. І на фінал Гонконг. Це місце, де зустрічаються фінанси, стиль, культура та глобальні сенси. Ми зустрінемося з власником компанії, яка допомагає відкривати бізнеси в Гонконзі, і він покаже вам бізнес-модель, яка допомагає працювати з Китаєм та іншими странами Азії через бізнес в Гонконзі. Як ви можете це застосувати та інтегрувати у власні бізнеси, і як можна працювати з Китаєм та странами Азії через Гонконг для того, щоб оптимізувати фінанси та податки.
Мішленівські ресторани, а в кінці буддийський храм в горах і потужний майстермайнд, щоб інтегрувати все, що ти отримав в цій подорожі. Гонконг – це поєднання сходу і заходу, це можливість побачити власноочі, як інтегрувати, синтезувати ось це китайське мислення, китайський підход і європейське бачення. Це місце, де можна навчитися китайської мудрості, образу мислення і те, як це можна використовувати в своєму житті і в своєму бізнесі.
China Camp South проводять я, Andriy Ilyenko та Олена Федорова. Ми підприємці, ми знаємо Китай, любимо його та допомагаємо побачити його глибину так, як не зможе показати жоден туристичний гід.
Andriy Ilyenko, мій партнер, фахівець із досвідом роботи з Китаєм вже в двадцять років, автор блогу Open China крапка com крапка ua, автор книги «Летимо на виставку в Китай», а також YouTube каналу «Відкриваючи Китай». Відвідав вже майже двадцять кантонських виставок та триста китайських виробництв, вивчив мову, менталітет і дуже круто орієнтується в кон'юнктурі ринку Китаю і як це інтегрувати з Європою. Ділився досвідом на найбільших бізнес-форумах ді ем Days і «Бізнес і Китай», а також організував вже понад сто турів для українських компаній, зокрема для торгової марки «Хортиця» та Big Money.
Мій партнер Олена Федорова – філолог-китаїст, вона підприємиця і глибокий знавець східної філософії. Олена провела п'ять років в Китаї, вивчаючи мову, культуру та традиції. І вже дев'ятнадцять років вона викладає іноземні мови, навчивши понад чотириста студентів. Вона працювала в китайському університеті, супроводжувала офіційні делегації і, крім того, вона засновниця студії практик усвідомленості, включаючи цигун та тайчі. Вона допомагає не просто побачити Китай, а відчути його філософію та внутрішню енергію.
Ми не екскурсоводи, ми підприємці, і ми думаємо як підприємці. І зрозумілою мовою ми пояснюємо логіку, як взаємодіяти з китайцями, що спонукало їх потрапити в сьогоденнішню точку, і як набути такого ж масштабу, як надихнутися, як і через що можна навчитися в них і перейняти оцю китайську Д Н К успіху, масштабу і амбіцій.
Цей кемп для власників бізнесу та інвесторів, для медійних особистостей та візіонерів, для тих, хто хоче побачити майбутнє та імплементувати його в своє життя. Тому важливо не куди злітати, а як трансформується моє мислення. Хто зазвичай їде з нами. Наприклад, такі підприємці, як Василь Синюк. Це підприємець з Лейпцигу, Німеччина. Він власник будівельної компанії, яка займається реконструкцією історичних будівель. Це дуже крутий бізнесмен, і його хобі – парусний спорт та здоровий образ життя. Або Юлія Шульгіна – це бізнес-вумен з підприємницьким досвідом більш ніж п'ятнадцять років. Вона імпортує будівельні матеріали і працює з такими великими компаніями, як Епіцентр та Leroy Merlin. Її компанія Sunstore дуже відома на ринку, і її особисте хобі – це зумба та подорожі світом.
Якщо цей формат тобі відгукується, переходь за посиланням і заповняй Google форму. Наш менеджер зв'яжеться з тобою і відповість на всі твої запитання щодо отримання візи, перельоту, нашої програми тощо. А також додавайся до нашого телеграм-каналу. Там ми висвітлюємо якісь класні новини із Китаю, знайомимо тебе з нашими новими учасниками, розказуємо, чому Китай рухається вперед.
China Camp South – це не масовий тур, а дуже ретельно підобрана спільнота підприємців. Група невелика, зазвичай від дванадцяти до максимум вісімнадцяти людей, що дозволяє кожному учаснику оставатися в центрі уваги та будувати справжні зв'язки. Ми проводимо по два-три дні в кожному місці, і це завжди на контрасті від футуристичних мегаполісів до місць сили, де ви можете відчути тишу та перезавантаження.
Все в цьому турі продумано до деталей. Преміальні готелі, найкращі локації, супервечері в найкращих ресторанах, а також обмін досвідом, індивідуальні сесії, відвідування виробництв, взаємодія з китайськими бізнесменами. Все це ми створюємо для того, щоб Ми змогли інтегрувати в собі ось цей ключ, ось цей Д Н К китайського успіху для того, щоб подивитися на себе і на свій бізнес під зовсім новим кутом. Ми беремо з собою тільки тих, кому підходить цей формат. Відбір учасників відбувається через особисту розмову. Таким чином, ми набираємо таку команду, такий колектив, в якому дійсно безпечно, класно і цікаво спілкуватися і ділити не тільки ось цей досвід, ось це відкриття Китаю, а й свою трансформацію. Наші команди – це суперкруті люди, які потім після подорожей дружать, спілкуються багато-багато років.
Кожен кемп – це нова група підприємців, які першими забирають ідеї та впроваджують їх. Те, що сьогодні дає конкурентну перевагу, завтра стає банальністю. Перші забирають всі вершки. І поки багато китайських бізнес-моделей ще не адаптовані під Європу чи Україну, вхід до них ще доступний. За рік багато великих гравців вже їх підхоплять, і поріг буде значно вищий. Місць небагато. Залишай заявку в Google формі, посилання буде в описі. І до зустрічі на кемпі.
До зустрічі на кемпі!